Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Божий світильник ніколи не згасне. Та не хотів Господь погубити Юду ради раба свого Давида, як обіцяв був йому дати світильника йому та синам його по всі дні. Четверте Самуїла вісім, дев'ятнадцять. Боже Слово досконале, але буває не завжди прозорим для нас. Швидше за все, якщо раптом важко зрозуміти зміст прочитаного в Біблії, то причина полягає в тому, що ми живемо в іншому столітті. Тому так цікаво відстежувати чудові послання, що поєднують Боже Слово з історією, яка згодом втілюється в Ісусі. Господь пообіцяв Давидові світильник, який ніколи не згасне. Про що тут йдеться? Ісус також називає себе «світло для світу». У Євангелії від Матвія Ісус згадується як «син Давидів» десять разів. Думаю, безперечно, через написане Матвій хотів донести до своєї єврейської аудиторії, що Ісус є виконанням пророцтв та обітниць Старого Завіту. Вони мали побачити цей взаємозв'язок. Розпочавши стосунки з Ісусом, ми стаємо найяскравішим світильником, що сяє сьогодні. Бог вірний у своїх обітницях. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Від Матвія п'ять, шість. Моя молитва сьогодні. Господи, дякую Тобі за обітниці. Вони підбадьорюють мене сьогодні, хоч були написані багато століть тому. Я дозволю моєму світлу сяяти. Я хочу, щоб сьогодні Ти отримував славу. Амінь. То нехай світить ваше світло. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.